Вишиванка – доля України, бережемо на усі часи. Калинові вишиті перлини у своєму серці пронеси. Одягай часто вишиванку, є на ній квіти і птахи, щоб мені мої барвисті ранки прокладали сонячні шляхи. Вишиванка не проста сорочка, це завжди родинний оберіг. Для батьків, для сина і для доньки, щоб ніхто наврочити не зміг. Вишиванка шиється душею, вишивається любов на ній свята. Шаною поставимось до неї, одягнемо разом на свята. Матусю, де ви придбали так багато вишиванок?
Не придбала, Ганусю, а наткала та навишивала.
Мамо, а розкажіть мені про вишиванку, про всі ці квіти, візерунки.
Послухай, доню моя, кожна українська господиня, вишиваючи сорочку, вливала в неї всю свою любов та смуток. Ось поглянь, червоний колір – це любов та щастя, а чорний – це сум та печаль. А на моїй сорочці, як бачиш, червоні маки – це святкове вбрання, бо сьогодні день вишиванки.
А у нас сьогодні свято, дуже радісно мені. Дівчата будуть танцювати в українському вбранні, у святковій вишиванці, у коралях і стрічках, у віночках з різних квітів. України то краса.
Зроби, тягнись з самого ранку, як небо пахне ще зірками, ти українську вишиванку, живими, шитими шовками. Люби свою сорочку шиту, в ній України вся родина, легенду бережи нажиту, вона, як життєдайна днина. Тобі сміхнуться хмари сині, прийдешнім днів найкраще. Скажи ще, слава Україні, понад усе її, як любиш. Вдягни сорочку полотнянку, де ниток барв рукотворні, і іскряться сонцем позаранку, як Україна неповторні.
Вона йде по вулиці, всі оглядаються. Вона йде по вулиці та посміхається. Дівчина квітка, дівчина сонце, щось є особливе у цій незнайомці. Дівчина у вишиванці красная, роду несе свою дівчина у вишиванці. Дівчина у вишиванці красная, роду несе свою дівчина у вишиванці. Душа її світла, серце гаряче, взагалі вона Леся юначе, дівчина квітка, дівчина сонце, щось є особливе, незнайомці. Дівчина у вишиванці красная, роду несе свою дівчина у вишиванці. Дівчина у вишиванці красная, роду несе свою дівчина у вишиванці.
А ми, браття соколята, теж вміємо гарно танцювати!
Змогли дівчата нас переконати, свою красу і таланти показати.
А наші танці не просто так, наші танці то крутяк.
На всі смаки забаганки покажем клас на святі вишиванки.
А соколят підбори, щоб і можна стояв.
Файна, файна Українка, дозвольте танцювати.
Як я можу відмовляти? Прошу всіх нас здивувати. Вся гостина тут із ранку, тож прикрасьте вишиванку.
Ой, заграйте, музики, у нас гарні черевики. Хай відчують все навколо, вишиванки день святковий.
Ширше, ширше, ширше крок, звідсіля та й до зірок. Ширше, швидше козаки, звідсіля та й до мети, щоб дорозі не сумувати, козак має заспівати, щоб дорозі не сумувати, козак має заспівати.
Козак має заспівати.
Вишиванка для козаків – це оберіг. Вишиванка зігріває душу на полі бою, лікує рани і рятує від смерті. Козаки вірять, що вишиті на полотні різні знаки мають потужну силу, оберігають від поганих поглядів, дають мотивацію до перемоги і забезпечують зв'язок з рідними.
Сьогодні свято особливе, сьогодні в нас яскравий день, і кольорова вся країна, хоче співати ми пісень. Моя вишиванка, моя кольорова, а пісня лунає до рідних людей. Хай мами і тато будуть здорові, і міцно обіймах тримають дітей. Моя вишиванка, моя кольорова, а пісня лунає до рідних людей. Хай мами і тато будуть здорові, і міцно обіймах тримають дітей. На вишиванці є калина, і кольори барвистий світ. Хай пам'ятає Україна, співає за нами цілий світ. Моя вишиванка, моя кольорова, а пісня лунає до рідних людей. Хай мама і тато будуть здорові, і міцно в обіймах тримають дітей.
Вишита сорочка є символом пам'яті, який передається з покоління в покоління, як родинна реліквія. Це своєрідний захисний код роду. Вона є могутнім символом благополуччя в родині. Батьки знають, що дитяча вишиванка захищає діток від усіх негараздів.
Пісня колискова сплетена віками, хрестиком Зібрала вишиття нитками, кольорами неба, кольорами поля, сповна всміхнулась вишиванка доля, барва кольорових, доля веселкова, краєвиди Ворскли, сейма чиста врода, луками кружляє, все на казковий, вишиванки квітнуть, орнаменти казкові. Вишиванки цвітуть, вишиванки, і вдягли слобожанські панянки, і життя в вишиванках розмаю розквітає у рідному краї. Вишиванки цвітуть, вишиванки, і вдягли слобожанські панянки, і життя в вишиванках розмаю розквітає у рідному краї. Сповнене любові серце свята хоче, вишиванка барва, рясна бабудьочки, кольорами неба, кольорами поля, сповна всміхнулась вишиванка доля, барва кольорових, доля веселкова, країни Ворскли, сейма чиста врода, луками кружляє, все на казковий, вишиванки квітнуть, орнаменти казкові. Вишиванки цвітуть, вишиванки, і вдягли слобожанські панянки, і життя в вишиванках розмаю розквітає у рідному краї. Вишиванки цвітуть, вишиванки, і вдягли слобожанські панянки, і життя в вишиванках розмаю розквітає у рідному краї. Вишиванки цвітуть, вишиванки, і вдягли слобожанські панянки, і життя в вишиванках розмаю розквітає у рідному краї. Вишиванки цвітуть, вишиванки, і вдягли слобожанські панянки, і життя в вишиванках розмаю розквітає
У рідному краї.
Вишиванки займають особливе місце в українській культурі для жінок. Вони часто прикрашені ніжними візерунками та витонченим орнаментом, який підкреслює жіночність та грацію. Вони відображають внутрішню красу та силу українських жінок. Вишиванка – це не просто одяг, це символ української культури, історії та ідентичності. Вона зберігає в собі тисячолітні традиції, віру і духовність українського народу. Носити вишиванку значить пишатися своїм походженням та спадщиною.
Хто ти? Чого сумна така?
Україна я, Україна, а плачу, бо стогне моя земля. Сини мої на полі бою захищають свою землю від ворога. Біда, бо в хаті немає ні правди, ні волі.
Я знаю, чим можу зарадити твоєму горю. Є у мене дар, який прославить твій народ на цілий світ. Це вишиванка. Від сьогодні все горітиме в твоїх руках. Візьмеш ти шаблю, і буде нескорений твій народ. Візьмеш ти плуг, і заколоситься на полях твоїх жито пшениця.
А в домі твоїм буде панувати краса і затишок, а пісня твоя звучатиме у віках. Все це стане можливим завдяки вірі твого народу в перемогу. Вишиванка! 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 Вишиванка!
Нікому нас не зламати, нікому не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хтось зруйнував, а ми збудуєм і витрем сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Бережи Україну, Боже, і дочок і синів. Темряві світло запалим, і рідних зігрієм серцями, сильні духом ми вистоїм все, ми вистоїм все. Ми любити і вірити будем, незламні вільні люди, ми за правдою ідем. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Бережи Україну, Боже, і дочок і синів. Україна переможе, Україна вистоїть все.
Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Бережи Україну, Боже, і дочок, і синів.